Без опалення, частково електрики та під постійними обстрілами російських військових. Як живуть херсонці в одному з найнебезпечніших районів – Острові. Російські військові обстріляли житлові будинки у Комишанах. Одна людина загинула. Синьо-жовті стрічки, прапори, мотиваційні листівки. Учасники руху спротиву на тимчасово окупованому лівобережжі доводять, що Херсонщина – це Україна і допомагають ЗСУ. Творчість під обстрілами, як херсонський художник Володимир-Вадим Чорний писав картину у середмісті Херсона під вибухами снарядів.
А там был балкон, это балкон. Вот это с рамой все, это окно, это балкон, там дырка. И балкон нарушен, каменная вот эта все прокладка, все полетело.
Людмила Ткаченко живе у багатоповерхівці в мікрорайоні Острів разом з молодшим сином. Не виїхала, говорить, бо не може покинути собаку та кількох котів. Жінка пригадує щонайменше 5 потужних атак російських військових. Тоді в їх будинку повилітало скло та повідривались балкони.
Вот это разрушение боковых балконов было где-то 7:30 утра. Я еще лежала в постели, и в это время вылетает дверь балкона, и мы все вскочили с сыном. Шок, конечно, был страшный, но я не знаю, но начала бегом убирать все. Видно, реакция человека. Ну, не все. Я вообще за все время ни разу не заплакала. Я ни разу, у меня просто нет слез. Просто как камень. Вот некоторые истерят, плачут, все. А у меня наоборот, какая-то закалка и вера.
Найбільше руйнувань у четвертому під'їзді, розказує пані Людмила. Там згоріло дві квартири. Їх мешканцям пощастило. Одні цього дня не ночували вдома, інші давно виїхали.
Вот сюда упала мина, тут была глубокая яма. Это мы закопали и зарыли. И вот до седьмого этажа все было выбито. До седьмого этажа. Сейчас уже и седьмой начал рушиться. Все летело. Это люди уже, я не знаю, за свой счет или как, но все сделали. Через неделю где-то. Тут была масса стекла. Пройти невозможно. Мы своими силами все убрали. Грибок черный, течет все. А газом грели квартиру. И оно дал конденсат.
Пані Людмила показує квартиру, на стінах якої з'явився грибок. Це через погано закриті вікна та відсутність опалення, розказує жінка.
Когда мне выбило балкон, То я в течение дня нашла ребят, ну, конечно, не бесплатно. Я все купила за свои деньги, они мне, конечно, в течение 2 часов сделали. Все, потому что если брать волонтеры 2 недели, а квартира полностью открытая.
Олексій мешкає в тому самому будинку. Чоловік не виїхав, бо не може залишити хвору матір. Каже, на весь будинок лишилось приблизно 25 людей віком від 50 до 90 років. На дев'ятому поверсі мешкає 95-літній дідусь, якому намагаються допомагати усі сусіди. В будинку є вода та газ, електрика періодично зникає, а от опалення відсутнє у всьому мікрорайоні. Лагодити вікна і балкони допомагають спеціальні служби.
Да это почти моментально все делается. Вот разбито, идешь, заказываешь, тебе делают. Ну, есть специальные службы, именно бесплатно все делают.
Олена живе в будинку по вулиці Дорофєєва. Каже, люди залишились лише в 17 квартирах. Через обстріли часто зникає електрика.
В райисполкоме пленку давали нам. Мы пленку поставили, поставили ДСП. Ну, холодно, потому что у нас отопления нету. Вот сегодня дают только 5 домов, только дают обогреватели, остальным домам не дают.
Обстрілювати Херсон російські військові не припиняють. Про це розповіла начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова в ефірі загальнонаціонального телевізійного марафону. Снаряди влучають і в критичну інфраструктуру, і в житловий фонд.
Що стосується об'єктів інфраструктури, на сьогоднішній день їх 44 зруйнованих і 54 об'єкти у нас саме освітніх закладів. І, на превеликий жаль, за минулу добу ворог влучав у будинки приватні, їх пошкоджено за добу 25 і 24 саме багатоповерхових будинки, це квартири. На превеликий жаль, ця статистика на сьогоднішній день складає 1110 будинків, половина з яких практично приватні і половина багатоквартирні.
Найчастіше під російські обстріли потрапляють Карантинний острів, Нафтогавань, Острів, Кіндійка, Антонівка, Східне селище та Річковий порт, говорить Лугова. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Як розповіла Суспільному староста Комишан Катерина Рогова, обстріл селища розпочався о 9:30, було два влучання між будинками.
Сусідка подзвонила, сказала, що був у неї прильот біля ворот, повибивали всі вікна. І через 15 хвилин мені вже дзвонять, кажуть, у нас є загибла. Як кажуть люди, після першого прильоту вийшла на вулицю подивитись, і був другий прильот вже, і її вбило. Прям на очах у сусідки. Я вже скільки людей попереджую, що не виходьте на вулицю, коли ви чуєте прильоти.
Це не треба робити.
За словами Рогової, внаслідок сьогоднішнього обстрілу є руйнування у приватних будинках. Також в одному з районів Комишан пошкоджена електромережа. Без електропостачання лишились мешканці 20 вулиць. Обстрілювали російські військові селища із запальними снарядами. Пожеж, як говорить староста, не сталося, але в будинках деяких комишанців пошкоджені дахи. Безпекова ситуація в селищі складна. Через сильні обстріли представники ЮНІСЕФ призупинили підвоз води за графіком. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон. Уляна – учасниця руху спротиву «Саппорт Херсон». З одного з тимчасово окупованих міст лівобережжя Херсонщини вона виїхала трохи більше як місяць. Обличчя дівчина не показує, бо в окупації у неї залишились рідні. Уляна розповідає, з перших днів повномасштабного вторгнення почала розвішувати синьо-жовті стрічки і писати мотиваційні написи. Місцевих це підбадьорювало, а окупантів, навпаки, злило.
Ідея розвішувати українську символіку на окупованій території стала дуже доречною, адже це свідчило про незалежність українського народу. Кожна людина, яка залишилась там, вона бачила, що Україна її не забула, вона її не покинула. Та кожна стрічка, повішена там, була нами, дає людям якусь надію, що кожний сантиметр нашої землі все ж таки буде відвойовано.
Спротив на лівому березі потужний, розказує Іван, координатор руху громадського опору на тимчасово окупованих територіях «Жовта стрічка». Його учасники працюють не лише у великих містах, а й у маленьких селах.
Це все завершується не лише розвішенням жовтих стрічок, але й передаванням актуальної інформації Збройним силам, а також, ймовірно, мінімальними диверсіями, там, спекти пирожки для росіян, після чого вони травляться.
Чим більше окупаційна влада тисне на місцевих, тим більше в місті чи в селі з'являється жовтих стрічок, патріотичних листівок і посилань до російських військових, розказує учасниця руху «Жовта стрічка» Лілія.
Наразі ми працюємо, продовжуємо працювати на окупованих територіях. У нас є там активісти, вони працюють і вночі, клеють стрічки, клеють плакати, пишуть графіті. Наш рух продовжується, наш рух живий, і ми працюємо проти окупантів. Наш девіз протидія тому, що роблять рашисти, він і понині є актуальний.
Підтримують тимчасово окупований лівий берег і на правобережжі області, говорить волонтер благодійного фонду «Саппорт Херсон». Слова підтримки є на бікбордах та листівках, які розклеюють на деокупованих територіях.
Наразі ми розвісили першу партію білбордів з назвами тимчасово окупованих міст, аби жителі лівобережної Херсонщини знали, що їх чекають вдома. Надмета нашої активності – підтримати український дух кожного, хто зараз в окупації.
Жодної системної організації, яка б контролювала рух спротиву, немає. Більшість його учасників один з одним навіть не знайомі, розказує перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Ці люди не тільки морально підтримують місцевих, а й допомагають ЗСУ.
В першу чергу це люди, які надають інформацію. Це зараз найбільш що потрібно для того, щоб розуміти рух військових російських, розуміти локації там, де вони розташовані, їх центри прийняття військових рішень, військові склади, скупчення техніки і дуже велику кількість інформації. Я знаю, що ЗСУ отримують зараз саме от фактично від руху спротиву.
Починався рух спротиву, розказує Юрій Соболевський, з декількох учасників. Тепер це сотня людей у кожній територіальній громаді. У кожного з них свої завдання. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон. Це фото, на якому херсонський художник Володимир-Вадим Чорний малює картину у середмісті Херсона під час обстрілів, стало популярним у соцмережах. Роботу митець назвав «Херсон нескорений».
Надихнуло мене цей факт цього нескореного характеру наших херсонців, а також супротив, який херсонці давали окупантам, які сьогодні вже можна назвати їх не окупанти, а терористи. Пункти незламності, гуманітарна допомога, все це вкупі надихнуло мене творити навіть під обстрілами.
Коли є натхнення, на обстріли не зважає, ділиться художник.
Слава Богу, не було ніякого вітру. Обстріли були, потім було затишшя, я поїхав, поставив етюдник і почав писати цю картину. Потім трапився цей вибух. Цей вибух, і пішов дим якраз у форматі цієї роботи, моєї картини. Тобто там і фантазувати було нічого. Був потужний вибух, бо дим і був дуже, дуже великий. А я більше орієнтувався на де сонце, де який буде ракурс. Мені треба там бути 10, 11, 12 до часу. Потім сонце міняє траєкторію і вже світить в очі. Коли починаєш працювати, оглядаєшся, де воно прилетить чи не прилетить. Коли почав працювати, не звертаєш на це уваги і зовсім не страшно. Тому що ти весь у процесі і не звертаєш на це уваги.
Митець пригадує, коли писав картину, перехожі підходили, дякували і йшли. Затримуватись поруч на площі Свободи не ризикували.
На перший, на другий день, коли я малював картину, підійшов рятувальник, дуже зацікавився і сказав, що дуже є таке сподівання, що цей пункт незламності переїде. І він був зацікавлений, щоб ці надписи, цей символ ДСНС я намалював так, щоб було видно. Я прийшов на третій день малювати, бачу, що немає цього пункту незламності, який був на передньому плані. Тоді я пішов і повністю зафіксував те, що він мені казав. Так він прямо перший мене побачив, вже біжить і каже: ось, дивіться, оце така надпись, оце тут генератор.
Під час окупації натхнення не було, розповідає художник.
Старався, перш за все, не попадатися окупантам на очі. Вийшов, купив, що мені треба, поїсти, якісь харчі і додому. Прожекторами вночі ці окупаційна, ці військові світили прямо у вікна і ходили попід вікнами, тарабанили в двері, щось хотіли, когось визвати, не знаю. Оце напрягало дуже.
Із 90-х і до 2007 року Вадим жив в Італії, має там друзів. Тому із першого дня повномасштабного вторгнення і під час окупації він підтримував зв'язок з іноземними журналістами та розповідав про події в Херсоні.
У мене друзі в Італії працюють на італійському телебаченні. І тільки почалася війна, вони навіть не могли зрозуміти, що таке відбувається. І зразу вони зв'язались зі мною. І з самого початку цієї війни я їм висилав відеоматеріали з подіями у місті Херсоні.
Краєвиди Херсона, особливо місцеві плавні, на своїх картинах до війни художник зображував часто. Після перемоги, говорить, планує подорожувати Україною та малювати її міста. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.